Особливий день – особлива вода. Християни вважають, що на Водохреще вода набуває цілющих властивостей, а отже і освячувати її потрібно в особливому посуді. В Ужгороді організували майстер-клас з прикрашання посуду до свята. Учасникам було представлено готовий варіант, однак організатори зауважують, що це лише один з можливих. Роботи не мають бути однаковими. Навпаки, тут є простір для творчості.
Ми не робимо якийсь бланк або стереотип, щоб його просто повторили, і не кажемо, так як, наприклад, у садочках, що приклеїти цей елемент сюди, а цей елемент сюди, а цей ще кудись. Ми даємо простір для фантазування, а вже діти з батьками фантазують, і тому кожна річ вона виходить особливо індивідуально. От в цьому найбільша складність.
Організатори кажуть, влаштовують такі майстер-класи щотижня. Часто вони присвячені прийдешнім святам, але виготовляють і прості сувеніри. Майстрині переконані, подарунок, зроблений власними руками, набагато цінніший, адже передає любов та тепло рук.
Займаюся хендмейдом вже досить давно і просто зараз спробуємо трошки людей переключити на те, що ручна робота – це теж цікаво. І це насправді медитація для кожного з нас. Вона дуже важлива в сім'ї, коли діти разом з батьками можуть займатися ручною роботою, якимись виробами. Це дає натхнення і дає змогу провести разом якийсь час з користю.
Діти зізнаються, найважчим у виготовленні подарунків власними руками є пошук ідеї для виготовлення унікальних речей. Та з кожним наступним разом творити все легше і цікавіше.
Я завжди ходжу на майстер-класи, і це дуже захоплююче. І завжди щось нове роблять, і треба придумувати, і це ти розвиває уяву, і завжди вже на наступному майстер-класі ти знаєш, що вже робити.
На цьому заході кожен учасник створив власний унікальний посуд, в якому свята вода набуде ще більше цілющих властивостей, адже зроблений він з любов'ю.